Мені здається, що це, мабуть, один з найгірших ПТВ буде. Ага. У нього теж такий великий барабанчик, перезаряджання 16 секунд. Ну ти тупо швидкий є 100. От взагалі не відрізняється. У мене щось незрозуміле. Поки.
Ну, тебе точно не цей, не кулемет.
Ага.
Ого, він шустрий, мать його.
Ага. Ага, типу одиночними такими стріляє в мене. Чи дві грюбані арти, блін. Блін, а прикольно, в принципі, в мене пушка. Да, по трасерам нашу арту ляп-ляп.
Ага.
Я якраз дивився. Що, поїдемо по нульовій лінії? А, там.
Та там стоїть ця дуринда. Я теж думав, що я розумний.
Це...
Ну, вона не пробивається. Ой-ой. Йоп, у нас тут на базі вже.
Да, давай їх розбирати.
Ну, краще ж за Е100.
Не знаю. Ні, ну, типу, маневровий такий, шустрий, да, але та дуринда мені подобається, що вона просто дуринда.
Блін, у мене тут маус.
Їду. Що, куди він дивиться? На тебе?
Ні, на прута.
Угу.
На тебе дивиться, на тебе. Зараз я його закручу.
Там мамку свою нехай закрутить.
8,5 тисячі дамага вже наніс.
8,5? О, хорош.
Приємна пушка, вона непогано пробиває, непогана альфа, але цей маленький
Пістру.
магазинчик. Так, треба ягу забрати.
Блін, мене зараз інше забере. Я херню зробив, я херню зробив. От від Мауса прилетіло, блін. Маус нормально настрілює, я скажу.
Кайфуй.
Блін, мало хп у нас, мало хп. О, не вистачило, не вистачило. Так, а вони там разом.
Ой-ой-ой.
Да-да-да, давай тікати звідси. У них в два рази більше хп, ніж нас. Треба їх якось сильно об'їхати. Я по нуль. По нуль поїхали. 10,5 тисяч. Ми взагалі починали б 44 тисячі хп у всіх було. Разом.
Захват поїхати.
А, мене захоплено. Ні, якщо там.
Ну, вони так розділяться, я поїду, вони так розділяться. Паніка почнеться.
Ну, давай, давай.
Ой-ой-ой. Да.
Не доїхав.
Ага. Я думав, там цей наш стоїть, якось дивиться, а він щось безтолковий. Ну їдь, все одно на захват їдь, їдь. Вони дуже повільні. Там, ну, нема швидких.
Там, розумієш, нема ніякого доміка, щоб сховатись.
І просто, щоб вони всралися. Ну, типу, а, бля, захват, захват. Вони зараз цього просто розберуть тяжика нашого.
Та їдь давай, став.
Ну, там один фуловий взагалі, ви, типу, ніяк не вб'єте їх. Цей навіть не розмінявся, щоб ти розумів. Один 120 хп, інший 1500, інший фуловий. Типу. Ні, вони грають втрьох.
І, коротше, ми не встигнемо. Не встигнемо.
Ну, будеш тікати просто.
Та я потім не встигну, треба одразу.
Ні, ну я маю на увазі зараз, що ти будеш просто тікати по всій мапі. О, заагрились. Так, їхали на тебе, тепер заагрились на цього дурника.
Куди оцей Маус дивиться?
Наліво, наліво, наліво дивиться. Хорош, хорош. Я не бачу, що він тебе повертав, він за деревом стоїть просто.
Блін, там один.
І тут ще один стоїть шотний.
Угу.
Дебіл. Який же він біцил, боже мій. Блять, вони тебе бачать. Ну, вони тебе бачать. Ти що, в засвіті був?
Ні. А тут взагалі є лампочка? Ну, може, бачили, може,
Ну, звук, да, звук є.
вони високі. Головне, щоб яга зараз не поїхала по нуль. Маусів я заберу, а яга, скоріш за все, мене. Ну, якщо в мене вийде, вийде її якось піджати, тоді шанс є. Краще, щоб вони поїхали захоплювати нашу базу. Це найкраще буде.
Шотні точно будуть вдвоєм їздити. 100%. Фуловий, може, ще буде сам, знаєш, по собі. Блін, ну щось дерева не падають, нічого ніде не відбувається. Ну, якщо вони втрьох стануть на захват, то там 30 секунд буде.
Ну, я поки не знаю, що мені робити.
Ну, вони явно на захват поїхали. Опа. Хорош. І один на тебе воно вже їде.
О, блін.
Повертається на тебе, повертається. Вже дивиться на тебе.
Ой-ой-ой-ой-ой, яга. Я навіть не побачив на мапі інших карт, так дивився на того Мауса гребаного. 12 тисяч дамага.
Хорош. Блін, може не заїжджай? І наліво, да? Ага.
Ні.
Ні. Ой, ёб твою мать!
Ай! Ай! Ай!
Ой-ой-ой.
На ягу пофіг, на ягу пофіг.
Цього десь постріла 3 ще є. Хорош. На тебе дивиться, не їдь, не їдь. Бо щось він протупив, щось він протупив. Він прострілявся, в нього він зараз на КД, в нього там може трішечки залишилось, але він більшість простріляв зараз в стінку. От зараз на КД встав. От зараз на КД встав. Походу, здається. Що, крути його?
Трошки тупанув. Так, ну дивись, куди він дивиться. Ну він не все вистріляв.
Це не full, це не full.
На йопсік. Я йому так нічого не зроблю. Ну він явно розвернеться 100%.
<laughs> Твій, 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 їдь, їдь, їдь.
Бачу, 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 бачу.
І туди йому. Крутиться, крутиться, не встигнеш. У нього ще є, у нього ще є. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А він тебе може зачавити? Отак зараз притисну, урон буде, ні?
Може бути.
Не було урона, нормас. Ну все, це твій. <laughs> Туди йому, в жопку, в жопку, в дупку туди. У-у-у.
Блін, в мене глючить гра трошки. Ух.
Та куди? Не зараз.
Блін, фрізи. <laughs> Ні!
Вистачить, вистачить, вистачить часу.
Та він майже довернув. Ні! Ні!
Ти що, застряг? А...
Він мене зараз протаранить.
Ні, нормально, це нормально. Це нормально.
О! Фух, в мене аж руки трясуться.
Хорош, так, де там? Ха-ха-ха!
<laughs> Ой, це треба як окремий replay, якщо він зберігається, викласти.
Де там?
Фух.
Кліпчик зроблю, нехай буде.
Ой, в мене аж серце стукає. А, блін, а
А нормально? Старому валідол нести?
нема докладного. Блін. Ну от я тобі зараз зроблю цей скрін. Зараз відправлю. Так, треба перекурити, бо в мене реально руки трусяться.
Але броня її нема взагалі. О, так. Хвилинку, бо я, мабуть, викурю там зараз цю <laughs> сигаретку.
Угу.
Блін, взагалі клас. Щас.